Всім привіт! Буду сьогодні в своїх відео намагатись розмовляти українською мовою. У мене це ще трошечки важко виходить, але я буду намагатись.
Не звикла.
Я не звикла ще, так. Але буду намагатись спілкуватись нашою рідною солов'їною. Приїхали ми сьогодні в такий замок. Називається він Добженіце.
Ано.
Ано, Добженіце. Нічого щось в Вікіпедії про нього не написано. Я не знаю про нього нічого, ніяку історію.
Помістя.
Взагалі нічого там навіть не знаю, що він і коли. Ну там, я думаю, вже зараз прийдемо і щось можемо почитати. А малютка, привіт! Помахай, привіт!
Иди сюда, Маня, смотри.
Нікіта в нас сьогодні їхати. Каштанчик знайшла. Нікіта в нас сьогодні їхати не захотів, тому що грає, сидить, а ми йдемо розглядати ці старовинні будівлі. Мені це дуже подобається. Я взагалі люблю цю старинну всю тематику.
Вон поместье.
Зараз там резиденція. Вон яка вона велика. Вон яка вона гарна, велика. Я сподіваюся, що ми почитаємо якусь історію.
Це помістя, скорее.
Помістя. А як українською помістя?
Поместье на русском, но
А на українській ми ще не знаємо, але ми обов'язково почитаємо як.
Конюшен забыл.
А то там конниця була. Так, там коні були.
Каштанчики молоді.
Угу. Ну, така велика. Вона сьогодні відчинена. Нікого взагалі немає. Взагалі ні одної людини. Ми сьогодні будемо тут, напевно, гуляти самі. Самі. Справні сказати. Самі, справні. От справні це вже чешське слово.
О, смотри, такая.
От воно мені завжди, як я намагаюсь розмовляти українською мовою, мені завжди щось хочеться сказати, туди втулити якесь чешське слово, тому що в чешській мові багато є українських слів. Гарно тут. Вон яка часовня велика, велика. І тільки що ми приїхали, і вона дзвонила. Там дзвонив на горі дзвоник. Вон, одна година. Була одна година. І він задзвонив цей дзвоник. Все таке старовинне, гарне.
Вот с той стороны закрыт.
Зачинено.
Пошли, там парк большой.
Зараз підемо в парк, Денис каже. Так, підемо ще там погуляємо. Познімаю трошечки. Для вас, мої рідненькі.
Ну, папе сейчас не будет, значит, тогда будем додому доїхати.
Любі-любі.
Гарно тут, гарно. Ось він, цей замок, з другої сторони. Трошечки знайшла я в Вікіпедії історію про нього, про цей замок. Основав його Зденек Добрунек. Такий рицар він був. І в нього цей замок був аж до 1862 року. А основав він його заложив, побудував в 1339 році. І аж до 1800 того року він йому належав. Потім був пожар, він дуже багато часть будівлі згоріла, а її вже реставрував. Ага, Амаля каже, що там Шрек живе. І потім вже його реставрував той другий хазяїн, котрий його викупив, цей замок. Там була конниця, конюшні, дуже багато було конів. А тут є такий здоровий-здоровий парк. І написано, що тут є такі дерева, котрі ще з Англії були привезені, якісь там чудо-дерева, якісь старинні, котрим вже дуже багато років. Тихо, нікого немає. Така в нас осінь тепла. Сьогодні не дуже холодно. Гуляємо, прогулюємось. Тут таке якесь болото з зеленою рязкою. От уточки би її так хорошо понямкали. Але тут нікого немає, таке воно невеличке. А малій нравиться. Подобається їй. Кажу не такі слова. Важкувато українською розмовляти. Але нічого. Вон батько наш стоїть, зразу випрямив спинку. Амалія, не підходь туди, доць.
Де ми там?
Де ми там? Амалія, не підходь туди.
Смотри, гриби.
І он, дивись, як та. А, не видно на камері.
Стрекоза.
Стрікоза.
Ой, не
Ні, вона по-українськи якось по-іншому <laughs> називається. Стрікоза. Такі дерева, такі ялинки високі, пишні.
Мамочка,
Ідемо ще розглядати.
маслячки.
Ні, то не маслючки, якісь грибочки, але то ніякі не маслючки. Гарно, тихо, прогуляємось.
Трошечки прогулялись ми цим замком. Замок Добжаніце. Гарненький, одреставрований. Гарний такий, ну, двері такі біленькі. Тільки-тільки одреставровано. Амалія тут щось копошиться. Зараз підемо ще там трошечки подивимось. Всередину ми не можемо зайти. Субота, вже все закрито сьогодні. Ну, але гарненечко так тут. І зараз ще поїдемо в другий замок. Там вже він трошки по-іншому. Замок. А як той замок називається другий?
Гармон, не помню как
Ну, почитаємо. А малютка в нас любить подивитись, що там усерединки. Але ми не можемо. Вон, хоч трошечки отак, з краєчку. Така в них тут була предсінь з чешської мови. Предсінь. Вон, вітальня така маленька. А там далі все зачинено, а так би зайти туди. Там всерединки, напевно, гарно. Ідем, ідем. І поїдемо зараз в другий замок. І там ми прочитали біля оцієї часовні похований перший мешканець цього замку. Біля оцієї часовні він похований, але там зачинено, ми не можемо зайти і подивитись там, де його могила є. Той, котрий збудував його в 1339 році, то був рицар, лицар з української мови, лицар. Він там похований. І така старенька часовня. Костел. Написано костел. Амалія там фотографується наша гарненька. А може так каже? <laughs> Ох, вона любить позувати.
Смотри на папу.
<laughs> Ох, вона любить, наша красотка.
Давай так. Нет, на папу.
Їхали ми, їхали ще в один замок. І надумали собі заїхати в ліс. Тут якраз він був нам по дорозі. І бачимо, там стоять машини, стоїть багатенько машин. Люди щось тут збирають. Ми ще нічого не побачили тут, окрім отруйних грибочків. Але пройдемось, прогуляємось трошечки, подихаємо свіжим повітрям лісу. Такий він тут нехвойний.
Вон там десь Амалія йде. Там десь йде Денис. Вон ми пропаркували машину. Прошлого разу ми назбирали трошечки грибочків. І добренькі такі, ми їх насмажили. Такі добресенькі получились. Називаються вони польський гриб. І мій колега, котрий на роботі, він також назбирав їх дуже-дуже багато. Ну, він чех, він знає, що тут збирати. А ми ще боялись. Ми бачили в інтернеті, що вони нормальні гриби. Але ж все рівно ми ще побоюємось збирати їхні гриби. Ну, але той вже скуштували, то нормально. Все в нас було нормально, вони йдуть наші ребятушки. Йдемо, трошки прогуляємось і поїдемо далі в той замок. Така природа. Сьогодні так тихесенько, гарнесенько. Повітря свіже.
Там есть люди, да?
Тобі тут подобається?
Не знаю, ну да, не знаю, что за гриб. И люди там ходят уже. Надо туда пройти.
Да. Українською мовою розмовляють мені також.
Да. Люди такі також приїхали до цього лісу шукати гриби.
Да. Підемо і ми трошечки пошукаємо і поїдемо далі. Градек у Неханіц. Приїхали ми вже сюди. Це така велика-велика резиденція. Градик такий. Там багато машин. Ми запаркувалися, заплатили 30 крон за паркування. І йдемо. Тут в цього вже градку така історія дуже гарна. Потім тут багато людей сьогодні. Йдемо, подивимось, і потім я вже розповім трошечки ту історію. Заходимо ми в цей замок, а тут така гарна осіння алейка до того замку. Там гольф поле. Там люди сидять з гольфу, гольфова машинка. І вони тут грають в гольф. Так гарно сьогодні. Тихо, тепло. А малі ми трошечки накинули жилеточку.
Не надо мою кепку трогать.
Будь ласка, вона тобі каже, що ти хочеш від папи, доць? Що ти в нього просиш, доць?
Шнурки.
Зав'язати шнурки?
Ідемо, подивимось. І ось ми заходимо. Така брама. І ось він. Червоного кольору. Красень такий. Красень такий замок. Дуже гарний. В нього така дуже інтересна історія. Заснував його Франтішек Гарах в 1337 році. Цей замок гарнющий. Там далі вже мінялись інші мешканці цього замку. А що інтересно, в 1945 році тут, в цьому замку, жив український майор Говоров. Він тут жив в цьому замку. Це був майор Червоної армії. Ось, яким він тут чином жив, я цього не знаю. Історія це змовчує. В Вікіпедії це не написано, чого він тут, яким дивом опинився. Але він тут жив. Дуже гарний, гарний такий замок. Можна туди зайти всередину. Стоїть екскурсія 200 крон. Ми туди обов'язково попадемо. Нікіта з нами сьогодні не поїхав, він дуже любить ходити по екскурсіях, але не захотів, так що не побачив він ці красоти сьогодні. Амалія он ходить вже, дивиться, розглядає. Дуже-дуже гарний. Дуже-дуже гарний, величний замочок такий. Потім познімаю, що ми там підемо всередину чи ні, як ми там сьогодні. Він до 4 годин сьогодні працює. Він якийсь... Ага! Прапор України, прапор Чехії і прапор України. Дякуємо, чехи, за підтримку. Всюди майоріють наші українські прапори. Це ми бачимо, в яке місто ми в Чехії не приїхали. І всюди майоріють наші українські прапори. Вони підтримують чехи дуже нас. Дякуємо їм за це. Сподіваємося, скоро це все закінчиться. Так що все буде Україна, все буде добре. Он як гарно розвивається наш прапор України. На такому небі темному. Скоро буде дощ. Дощ. Українською мовою. Дощ. Справніше сказати. Он вже останні, останні одуванчики. Ну, навірно, так вони і є, одуванчики українською мовою.
Ось такий гарний. Підемо потім всередину. Вон написано покладна. Підемо потім заплатимо за це і подивимось. Що тут, Амалія? Золоті рибочки? Що ти хочеш? Ти щось бажаєш? Бажання якесь? А що ти хочеш? Скажи.
Хочу Украине не было война.
Моя зірочка. Хоч в Україні не була війна. Діти бажають. Всі діти України бажають лише одного. Рибочки, давайте наше бажання, будь ласка, здійснюйте.
Смотри, какие каштаны.
Щоб в Україні не було війни. Всі діти цього хочуть. Всі люди цього хочуть. Всі українці цього хочуть. І це обов'язково буде.
Смотри.
О, наш прапор.
Красивая очень.
Зайшли ми через ту браму і пішли з другої сторони подивитись на цей замок. Купили ми собі квитки. На 3 години в нас буде екскурсія. І поки ми маємо ще півгодинки, можемо прогулятись по парку, подивитись. І підемо потім на екскурсію. На екскурсії там всередині знімати...
Смотри, какие елка какая красивая, старая.
Ні. Ага, стара-стара ялинка.
Нет, соседнюю справа вообще.
Он яка велика.
Вот ту другую.
Велика-велика.
Ты за ветками не увидишь, надо задвинуть. Вот это просто бомба.
Дуже-дуже старюча та ялинка.
Лет 400.
Но, може, 400 років і є. Дуже стара. Он які крони
Смотри, маленький.
гілок. Яка вона велика тільки, ну воно так не видно на камеру. Дуже величезна. Так що підемо на екскурсію, всередині знімати нельзя. І що там буде цікаво, я може потім розповім. Може трошечки ще пофотографую. Угу. Так, дуже гарний замок. Там гуляють, воно в той гольф. Воно поїхала машинка. Що там, доць? <laughs> Рожеве листя. Гарне, дуже гарне. Гарне на фоні такого червоного замку і такі червоні листя. Воно, голуби кричать. Попали в лунку, в лузу. Он який гарний замок. Так що підемо на екскурсію, знімати там, як я вже казала, не буду. Ще трошечки тут прогуляємось. І все. І поїдемо ще у нас сьогодні в місті якесь там свято. Підемо ще туди прогуляємось, подивимось.
Що там. Да, доць? Так у нас сьогодні вихідні проходять. У нас сьогодні субота. Яке сьогодні число?
8 Жовтень.
Сьоме, восьме? 7, 8 жовтня сьогодні в нас. Така в нас прогулка в такому гарнющому замку. Так що більше знімати вже не буду сьогодні, тому що в мене там і вже закінчується заряд. <laughs> Хтось не зарядив мобільний сьогодні. Ага.
Розовый.
Добре. Гарний камінчик. Така гарна природа тут. Гарний такий вид. Воно. Якраз ми підходимо до центрального входу замку. Такі ворота. Зараз я його ще поснімаю. І на цьому вже буде кінець на сьогодні, тому що в мене скоро сяде телефон. Я хочу ще трошечки залишити, щоб пофоткати. Дуже гарний. Ось які ступені старовинні, вход в той замочок. Он який гарний, шикарний, величний. Так що всім пока-пока. Залишайтеся здорові, а саме головне у мирі, щоб ми вже скоріше всі жили. Щоб вже настав мир в нашій Україні. Помахай пока, доць.
Пока.
Кажи пока-пока.
Бувай.
Бувайте. Всі бувайте, маші. Бувайте.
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 Віримо в перемогу.
Бувайте здорові. Віримо в перемогу. Всім пока.